Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Тут центр заповідника, село Карелівка, яке було знане ще з давніх часів козацьких, відомо із сімнадцятого століття в писемних польських документах, а географічно було зазначено на карті України, яку склав французький інженер Боплан. Карелов ліс – це була перша згадка про наше село ще у тисяча шістсот п'ятдесятих роках. Звенигородщина позначена лісом. Це тоді були місця незаселені, ліси також. І е, головні міста Черкаси, Корсунь, Канів були на карті зазначені, і містечка також, і селища описані польською мовою. Ось таке вигляд мало село наше у кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. Село Карелівка називалося з давніх часів е, Київської губернії Звенигородського повіту, а згодом Шевченкове із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Важливою сторінкою в нашій е, історії, яка бере початок ще з давніх давен, часів Трипілля, займає також і козацтво, і кобзарство. Кобзарі не такі кобзі грали і співали думи та пісні історичні. Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували славу і волю, писав Тарас Шевченко у ранніх творах.
З давніх часів наше село належало польським магнатам ще у вісімнадцятому столітті, а згодом було у власності поміщика Василя Нельгарта, який жив у Вільшані, але маєток його до сьогодні не зберігся. Ось таким село було понад сто років тому. Все це давні наші фотографії. І народна картина називається «Козак Мамай», яку малювали ще з давніх часів. В кожній хаті вона побутувала майже, ставили поруч із іконами на почесному місці та прикрашали вишитим рушником. Яким було село наше колись, за часів Кріпаччини, ми можемо з вами побачити із давніх домашніх речей селянського побуту, за допомогою яких раніше жінки займалися виготовленням одягу та ткацтвом. Нитки пряли на прядці дерев'яній, це кожен, веретено і дублі праники для розгладжування і прання одягу використовувалися. Він нагадує про те, що воно було садкове з давніх часів, саджали різних сортів яблуні, і в кожному дворі були е, дійсно великі сади. А Нечуй Левицький, наш класик, письменник український, е, згадуючи теж про Шевченків край, писав, що село, де жив Тарас Шевченко, все потонуло у старих садах, неначе у здоровому лісі. І з цього розкішного краю вилинув Шевченків геній, і його пісня така ж поетична, як і ті садки весняної доби. Ось таким виглядає наше село в повсякденному житті і так у свята, як святкували Великдень, обід в економії, краєвиди Креївки, ставки, долини, вулиці села було великим мальовничим наше село з давніх давен. І е, тоді е, сусідні села, Моринці, також Будище, вони знаходилися поблизу лісів. Е, місцевість була пагорбами, хвилясто розлога, і е, що сприяло тому, що займалися люди садівництвом, а ще будували вітряки е, за селом, е, вздовж вулиць і на полях. Було е, вітряків у нас близько двадцяти восьми, з народними переказами, але тепер уже, на жаль, не зберігся жоден, з часом вони були зруйновані. І різні ремесла в нас також були поширені на Звенигородщині, гончарство, гончарі посуд із глини виготовляли в кожній хаті, на припічку і біля печі, і на миснику був ось такий посуд. Верстат складався і потім ставили її на горищі у хаті, а коли працювали з ним, то його розкладали і ставили посеред кімнати. Але не в кожній хаті був верстат, а лише в заможних людей і в кого була хата просторніша, в одній з хат у селі. Як рушники простелялися на верстаті, це домоткані рушники довгі, так і продовжився родовід Шевченків, показано ось експозиції. Дід Тараса прожив сто сім років, Іван Шевченко, дід Яким – це дід по материній лінії, а дід Іван – це От, по батьковій лінії дід Тараса Шевченка багато сказав про Гайдамаччину своїм внукам і дітям, і згодом уже напише Шевченко, столітні очі як зорі сіяли, а слово за словом сміялось, лилось. Він про ці події пам'ятав в дитинстві, слухав розповіді діда Івана і потім, уже читаючи також і деякі рукописи, а в основному з народних джерел, написав поему «Гайдамаки». В кожному селі було чимало таких дерев'яних вітряків, які робили на пагорбах і за селом на узвищах. Бондарі, сільські майстри виготовляли теж домашні речі селянського вжитку, такі як діжки, бочки, ступки, ночви дерев'яні, маслобійки тощо. От. А назви кутків у нас у селі були за ремеслами. Куток Бондарівський тут був, Ковалівський, Тупчіїв, Бойків. Ось це, які пам'ятають і донині люди. За назвами ремесел і давніх українських прізвищ в нашому селі. Дитинство його проминуло тут, у Карелівці, де він нагадує про родину, про батьків своїх, братів, сестер та діда Івана. Мати добра, дбайлива, любила також і малювати. На жаль, померла вона в молодому віці, захворівши на сухоти, і похована була у саду біля хати за заповітом, то е, тоді смерть матері була найперше і найсильніше горе у сім'ї Шевченків. Е, образ матері е, зображує Тарас із картини «Селянська родина», уже пізніше, коли малював картину, е, приїжджаючи сюди, в Карелівку, будучи поетом і художником. А по пам'яті він малює портрет рідного батька у п'ятнадцять років. Це мій батько, це копія малюнка, Григорій Іванович Шевченко. Письменним був, роботящим чоловіком, шанованим у селі, а також чумакував. Їздив до Києва, також був коли це на Звенигородщині, а захворів, вертаючись із однієї із подорожей. Прожив лише сорок п'ять років. Знаючи слова, як він говорив про Тараса Шевченка, відчував майбутнє свого сина. Своєму Тарасові не треба нічого з мого е, хазяйства, і з нього буде неабиякий чоловік. Або щось дуже добре буде, або велике ледарщо. І для нього моя спадщина або нічого не поможе, або нічого не буде значити. Але е, Тарас Шевченко, е, не маючи власної родини, е, не був одруженим, він так уже і пізніше не мав своєї хати. Сюди ж приїжджав до батьківської оселі із родичами завжди спілкувався і е, проніс почуття великої е, пошани та поваги до своїх батьків та до братів і сестер. Хата е, була за малюнком Шевченка, вже тепер відновлена. Малював хату Тарас Шевченко в тисяча вісімсот сорок третьому році. Це теж копія малюнка. І від батьківської хати продовжується родовід. Е, Це по братах та по сестрах родичів нашого поета. Рідні брати фотографувалися Йосип, менший брат, а це Микита, старший брат Тараса Шевченка, який тут уже далі жив і господарював, коли померли батьки.
І племінники, і внуки ближче покоління родичів, які всі жили в нашому селі. Родичів прийшли до експозиції музею із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли було музей відкрито тут, на батьківській садибі. Речі давні раритети, які можна сьогодні майже двісті років. В нашому селі збереглася хата дяка, колишня церковно-приходська школа, де навчався грамоти із восьми років. І далі наймитував у дяка Петра Богорського, носив воду школярам і деякий час служив та жив у школі, був наймитом школярем. Вивчав граматку, ще коли батьки були живі, він навчався в школі, часослов читав і псалтир потім читав у церкві за завданням дяка вчителя Богорського. Для нього це була перша школа, де він здобував свою освіту, навчався і потім про неї згадує у своїх творах. А після е, навчання у сільській школі, уже після викупу з кріпацтва, Тарас навчається у Петербурзькій академії мистецтв. В Петербурзі сталися важливі події у житті нашого кобзаря. Він знайомиться із Іваном Сошенком, який побачив істинний талант у Тараса Шевченка художній. От, е, знайомиться із багатьма письменниками, художниками вже пізніше в Академії мистецтв. І е, саме в столиці Петербурзі став вільним Тарас Шевченко двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Великі художники, митці Брюллов, Євген Гребінка, граф Вільгорський, Іван Сошенко, вони викупили Тараса із кріпацтва. Е, також, коли він служив у пана Ельгарта, він пише перший твір, це «Владопричинна». Далі вже у Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році вийшов перший кобзар Тараса Шевченка, книга з книг для українського народу. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От тобі наша слава, слава України. До весілля готували дівчата придане і зберігали у скрині і рушники, і керсетки, і сорочки, вишиванки, і полотно були у скрині. Маємо рушник сестри старшої Катерини. Вона вийшла заміж ще при житті батьків в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Вона була найстаршою із дітей і жила біля села Вільшани у Зеленій Діброві. До неї часто ходив Тарас пішки в дитинстві, коли вже став круглим сиротою, і згадує про сестру як незабутню свою, терпеливу та добру няньку. Також напише поему Катерина і малює картину до одноіменної поеми Катерина Тарас Шевченко в Петербурзі. А в цей час він виконує, пише волелюбні твори, поему «Єретик», «Кавказ» і «Мертвим і живим», «Сон» напише вже потім, коли буде наречена, надія на одруження, із яким хотів жити тут, в Україні, і створити власну родину. Але вони розійшлися, не одружилися, коли вже малося бути весілля, не судилося. Малював поет її портрет олівцем, дарував до весілля подарунки. Вона була українкою, служила в Петербурзі наймичкою у панів Карташевських.
От, а родом була з Чернігівщини. Все це разом додалося, і до того ж поет хворів, в нього була хвороба серцева водянка, серце було хворе і легені. Набралася водою вже, почав себе важко хворим поет в останні місяці свого життя, а вже потім писав вже наступного року, шістдесят першого, що він навіть не виходив із кімнати і почав себе дуже хворим. Писав, коли воно мені полегшає, не знаю. Не діждавшись весни, коли їхав, коли хотів їхати додому в Україну, Тарас Шевченко помер десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Петербурзький відомий скульптор Петро Клод робив три гіпси посмертні маски Шевченка. Було повічено образ нашого великого кобзаря, духовного батька, нашого поета на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, що до нишпорку полі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І з того часу височіє могила понад Дніпром поетова, а душа його вітає над Україною. Це видно в Великанові у двадцятому столітті, де побудовано і Тарасову хату, світлицю вже згодом вона стала першим народним музеєм, і музей було побудовано світлицю у тридцять дев'ятому році минулого століття. На замовлення музею в п'ятдесят сьомому році на шовковій тканині вишитий портрет гладдю муліне. Фон вишитий гладдю, ось тут бачимо згори, а вражає погляд очей. Де б ви не стали, то буде погляд за вами спрямований. Ось така особливість портрету. І за життя поета видано також Кобзар коштом Симиренка у Петербурзі тисяча вісімсот шістдесятого року. Друковано було лише сімнадцять поезій в той час, твори не всі друкувалися, от, а лише деякі були надруковані із дозволу царської цензури у той час. Рід Шевченків дуже великий. Праправнуки живуть у нашому селі, а також їхні діти і внуки. Ну і е, е, скрізь по країні живуть родичі нашого великого кобзаря і за кордоном. А це правнуки, четверте покоління, от, правнуки, праправнуки, родичі, які берегли і бережуть пам'ять про нашого великого земляка Тараса Шевченка.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби Серце відпочиває.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, китайкою повивала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талан долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала.
Могили матері Тараса Шевченка, яка була похована саме біля хати у саду за заповітом, така була її остання воля. Тарас Шевченко нагадує про матір у багатьох творах, у поезіях, і згодом він напише ось такі слова: «У нашім рай на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим».
На небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сем'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, ні не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля, і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й остався би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі.